Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо галузевий функціонал автоматичне розподілення лідів від агенцій з нерухомості за критерієм ознакою. Тобто розглядаємо ситуацію, коли агенція передає вам дані потенційного клієнта, а ви бажаєте ці дані маршрутизувати, розподіляти автоматичним способом за власною критерією, характеристикою, ознакою. Коли це може бути корисним? Для прикладу, зарубіжна агенція з нерухомості передає вам лід, і ці ліди, ці дані потенційних клієнтів, які ви отримуєте в CRM-систему, потрібно розподіляти за такою ознакою, що всі ліди отримують лише англомовні менеджери з продажу і так далі. Ознак може бути безліч. Для прикладу розглянемо таку. Одразу хочу акцентувати увагу на такі ситуації, як перша, що дані по цій формі, як отримувати ліди від агенції, я вже розповідав в попередньому відео. Посилання буде на це відео в описі до даної інструкції. Також сам принцип розподілення заявок аналогічний тому, як ми вже розподіляли заявки з каналу, з джерела звернення Facebook та форми, підключені через API. Тому дуже швидко акцентую увагу на тому, як тут заведено маршрутизатор та налаштування. Спочатку прописана назва агенції, назва саме рекламної кампанії цієї агенції. Це може бути як загальна, так і будь-яка конкретна. Далі джерело звернення вказано агент. І в нашому випадку ми хочемо розподіляти звернення саме від агенції Global Property USA, демонстраційної агенції. Ось картка цієї агенції. Тепер ми хочемо вказати, що саме ліди, тобто дані потенційних клієнтів, які нам передаватиме Global Property USA через ось цю форму, ми бажаємо автоматично адресувати одному менеджеру, це менеджер Mike. Зберігаємо дані налаштування і в центрі реклами переглядаємо, що в нас є картка Global Property USA, тобто запис, є пояснення, про що саме ця маршрутизація, мова англійська, джерело звернення, агент і саме агент Global Property USA передає дані по об'єкту Demo Building, і ці дані потенційних переданих клієнтів адресуються на менеджера Mike. Зараз зробимо наступне. Передамо дані з форми потенційного клієнта і переглянемо, як в центрі реклами це виглядає. Для цього заведемо тут тестові дані і потім відкриємо головне вікно, робоче вікно лідів і переглянемо, як це виглядає. Отже, прописуємо ім'я, демонстраційне ім'я нашого потенційного клієнта, номер телефону, демонстраційна пошта, беремо об'єкт, до якого ми маємо доступу, і змоделюємо ситуацію, ніби агенція пише нам замітку по відношенню даного демонстраційного клієнта. Отже, прописуємо будь-який демонстраційний текст, це просто придуманий щойно текст, і реєструємо нашого клієнта.
Клієнта прийнято, у нього ось такий ідентифікатор. Давайте відкриємо робоче вікно з лідами і переглянемо картку саме цього клієнта. В нашому випадку має бути маршрутизація на менеджера Mike, єдиного англомовного менеджера в компанії. Отже, ми відкрили головне робоче вікно ліди. Тут бачимо, що поступило звернення від агенції з даним іменем Джо. Відкриємо картку цього клієнта. Бачимо, що це саме те ім'я, яке ми передавали в формі, коли демонстрували ситуацію передачі потенційного клієнта. Саме цей же номер телефону, об'єкт, пошта і мова англійська, що це саме цей агент Global Property USA з текстом, яке було прописано ось тут в формі. І також обробка запиту одразу закріплена за англомовним менеджером Mike. Це надає вам можливості зручно, дуже гнучко маршрутизувати, автоматично розподіляти ліди з різних джерел звернень, ліди або потенційних клієнтів, що надає можливість як рівномірно розподіляти ліди, так і за критерією ознакою. Така автоматизація значно спрощує бізнес-процеси і надає можливість в результаті переглядати звіти по обробках менеджерів. Зараз рекомендую переглянути відео, як саме на воронці ліди фільтрувати ліди від агенцій з нерухомості. Це відео ми виводимо на екрані.